Вітаю всіх. Ну що ж, роблю тоді розклад такий цікавий. Територіальні поступки завершать війну в Україні. Давайте дивитись прямо. Територіальні поступки завершать війну в Україні. Територіальні поступки завершать війну в Україні. Територіальні поступки завершать війну в Україні. Вони то завершать. На якийсь час. Паж, розумієте? Це колесо долі, все по колу може бути. Угу. Новий етап життя. Дивіться, тут може бути порохова бочка. Оця лінія фронту нова і обнулення ситуації. Тобто будь-який момент може поїхати. Ось вам, якщо це буде реально територіальні поступки за домовленостями. Тут мова не про окупацію, не про наступ, а про домовленості, коли просто здається територія. Ось в цьому випадку це просто порохова бочка. Скажімо так, якщо буде інша ситуація, зараз подивимось. Ось мене осінила думка, ніхто не дивиться це чомусь. Якщо буде територіальні поступки в плані визнання окупації без юридично. Я зараз питаю, блін. Таке питання, ось воно, знаєте як? Не те, що поступки територіальні, а ворог захопив території ще і зупинка по лінії фронту. Тобто ми де-факто визнаємо окупацію, де юре ні. Ось так. О, дійшло. Давайте так. Територіальні поступки вже окупованої території, визнання, що вона окупована де-факто, призведе до закінчення війни. Ось так спитаємо. Ого. Невизначеність. Ось в чому справа. Не визначено. Тобто зупинка по лінії фронту, як нам хочеться вже, вона не дуже актуальна для ворога, бо він хоче окупації ще. Вони хочуть де юре визнання окупованих територій. Ось в чому справа. Взагалі, тут давайте так. Ще питання. Якщо область з окупованими територіями, неокуповану частину приєднати до інших областей, так, можна зупинити війну?
Ну, дивимось, так можна? Так, дивіться, в принципі, треба що? Там, де є окупована територія, там, де суттєво окупована територія, багато, приєднати до інших областей і щоб залишилась, ось, наприклад, Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська, тільки окупована частина. І тоді все. Стає питання в тому, що все, і тут можна щось вже казати. А далі потім займатися поверненням території. Чомусь наші на це не йдуть, це погано, насправді, тому що цю територію відокремити, так. І потім займатися окремо не окупована, що була, окремо окупована, і потім з цим возитись. Вибивати її, повертати. Ось це один з варіантів, на які наші бояться йти чомусь. Просто ось в чому питання головне. Як можна зробити тепер? Давайте так. Територіальні поступки неокупованою частиною призведуть до завершення війни швидшого. Призведуть до завершення війни територіальні поступки на окупованою територію. Ну, дивіться, по суду. Типу так. Якщо це суд, так або ні, в класиці так. Але на дні колоди паж мечів. Відразу на дні колоди паж мечів. Апетити зростуть. Підготовка на майбутнє. Дивіться, це не вихід, тому що далі буде ще веселіше. Ні. Це однозначно ні, але в той же час треба приводити до якогось логічного завершення. Це дуже таке скрупульозне, важке питання, і тут треба з розумом підходити і нашим людям реагувати на те, що відбувається, на жаль, оперативно. Тут справа не в тому, що ми хочемо або не хочемо. Справа в тому, що ми можемо. І якось завершити цю війну треба. І як це буде? Ну, варіантів декілька, насправді декілька варіантів. І загрози різні. Треба просто критично мислити, реагувати оперативно на те, що відбувається. Ось і все.